У Коломиї відкрили салон світла. Чи не найбільший у місті асортимент електротоварів представлено у магазині на вулиці Мазепи, 268А. Родзинка салону – люстри від провідних виробників. З нами світліше – це не просто гасло, а й перше відчуття, коли заходиш у салон світла. Від вишуканих сяючих люстр не відвести очей. Асортимент магазину вражає.
З нами світліше – це не просто гасло, а й перше відчуття, коли заходиш у салон світла. Від вишуканих сяючих люстр не відвести очей. Асортимент магазину вражає.
Магазин люстр сучасних, провідникової техніки, електрики, автомати, декоративні квіти у нас є, вази настольні, лампочки так само у нас є у продажу, різні світильники.
Ярослав – один з перших відвідувачів магазину. Каже, приємно здивований і асортиментом, і цінами.
Ціни помірні і доступні для кожного клієнта цього магазину. Зайшовши в магазин, тут я побачив дуже-дуже великий широкий асортимент різних світлових настільних ламп, люстр. Ну, дуже-дуже багато різних світлових елементів від різних виробників і дуже-дуже багато вибору.
Ціни у салоні світла на будь-який гаманець і стартують від 200 гривень за настільну лампу чи бра. Освітлювальні прилади тут не тільки якісні, а й стильні, зазначає завідувачка магазину Мирослава Томенчук.
У нас представлені найсучасніші, найновіші люстри, трендові. Можете до нас заходити, приходити до нас. У нас є консультанти, які поможуть вибрати люстри, підказати все, що вам потрібно. У трендах залишаються лофт-стиль, представлені світильники як поворотні, так само йдуть опущені. Залишається в трендах світодіодна продукція, це є люстри під стелю, підвісні, у вигляді гірлянди всередині мотовані вони йдуть такі, так. Капельки, хрустальні світодіодним поєднанням іде. Так само і класика залишається у трендах. Є Харків, які гарні виготовляють ковані люстри. Так само є класика, підвісні, з камінцями, з хрустальними, так само вони йдуть.
У магазині є все для облаштування світла у домі. Тут ви знайдете електротовари провідних українських та закордонних виробників. А професійні консультанти допоможуть обрати найкраще.
Наш магазин називається «Салон світла». З нами світліше. Ми зробимо все, щоб з нашою продукцією було світліше в вашій оселі.